Руки.
Що таке?
Все, поліція.
Оперативники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчі поліції Києва затримали шахрая. Ним виявився раніше судимий мешканець Київщини, який вирішив нажитися на дружині колишнього співкамерника. Як з'ясувалося, перебуваючи ще у столичному слідчому ізоляторі, зловмисник запропонував сусідові по камері скористатися його зв'язками у судових установах, щоб раніше вийти з-під варти. Для реалізації плану аферист домовився, що після звільнення зустрінеться із дружиною ув'язненого та детально ознайомить її з умовами співпраці. Наприкінці березня цього року, за рішенням суду, зловмисник опинився на волі. Невдовзі шахрай зв'язався із дружиною співкамерника та повідомив, що вона має нібито передати суддям чотириста тисяч гривень хабаря для ухвалення рішення звільнити чоловіка з місць позбавлення волі. Гроші запропонував передати через уявного знайомого, який наче має у судовій установі корисні знайомства. За фізичної підтримки відділу швидкого реагування Д В Б ділка затримали одразу після отримання грошей. Наразі слідчі поліції оголосили фігуранту про підозру за фактом підбурення до надання неправомірної вигоди службовим особам та шахрайства. За вчинене зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.